9 числа ми відсвяткували п'ятий місяць життя нашого сина. Сказати, що ми в шоці, це нічого не сказати. Просто час летить космічно. Наче лише вчора цього маленького пиріжечка заносили додому з пологового, а сьогодні ми вже батьки на досвіді. Звикли до того, що в нас є син. П'ятий місяць недоспаних ночей, п'ятий місяць просто шаленого темпу життя. Зранку ми отримали доставку кульок на нашу щомісячну фотосесію. Цього місяця вона була в синіх тонах. Результат вже можете переглянути на наших інстаграм-сторінках. Ну а ми з вами швиденько зробимо розпаковку подарунків. Напередодні до нас приїжджали в гості куми. Також на декілька годин заїжджала бабуся, і вона від себе та дідуся подарувала ось таку першу його курточку. Одразу вішаю її в шафу, а хрещені задарували Тимофійчика іграшками. Вони трошки на виріс, тому я одразу їх ховаю в нашу дитячу поличку. Тут ми зберігаємо запас іграшок, потихеньку звідси дістаємо по одній, даємо Тимофійчику. До речі, сьогодні також одну звідси взяла. А ось це маленький подаруночок від хрещених з Черкас. Передали Тимофійчику ось такі картки Домана. Тут цілий набір карток по різним категоріям, гарно ось так організовані, і ми вже ними активно користуємось. Також сьогодні розпакували ще одну іграшку від хрещених. Тимофійчик від неї просто не зводить очей, дуже зацінив. Загалом ми весь день провели лише втрьох, відкинули роботу, не працювали, приділили абсолютно увесь день дитині. І коли вже вмостили його спати, почалось свято для нас. Влаштували собі романтичну вечерю з сушами. До речі, ми з чоловіком були на партнерських пологах, тобто чоловік був присутній, коли його син народжувався. І ми хочемо на цю тему записати окреме відео, де чоловік буде відповідати на ваші найпопулярніші запитання. Тому, якщо у вас є якесь цікавеньке запитання, залишайте саме під цим відео в коментарях. Ну а ми пішли вечеряти. Ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.